Доброго дня, восьме лютого, площадка Євротюк. У нас є доставка нової техніки. І зараз ми її подивимось, що до нас приїхало. Це все наїхало буквально дві-три години тому. І що ми маємо? Dronningborg трьохтисячний на гідроході. Комбайн привезений зі Швеції. три і три жатка. Я так само, як і ви, цю техніку дивлюся своїми очима перший раз. До цього фотографії і відео. Так зараз це все купується і так це все робиться. Колеса отакі. Задні сіті. Під тентом у нас прес-підбирачі, і це гідровикидач до одного з Welger. Так, гума з іншої сторони. Теж бокові тріщини, резина, можна сказати, що її немає. Передня також в таких мілких тріщинах. Але загалом, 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 загалом я дивлюсь, доволі таки непоганий комбайн. Тут трошки пізніше подивимося. Тут ми маємо чотири прес-підбирача і приїхала жниварка до Massey Ferguson двадцять третього. Sampo двадцять двадцять п'ять. Комбайн на гідроході з жаткою три і один. Тут гума Мішелін ось має ось таку, ось таку, ось таку, ось таку тріщину, яка йде майже по всьому діаметру колеса. Всі комбайни з подрібнювачами. Подрібнювач від Dronningborg трьохтисячного.
Так само по протектору все бомба, відсотків сімдесят залишку, може вісімдесят. Але є ось така тріщина на покришках. Вигрузна труба. Жниварка, повторюся, три і один. І наступний це Dronningborg чотири тисячі. Теж на гідроході. Жатка до нього була привезена раніше. Ця жатка, яка стоїть під ним, це з Sampo шістсот вісімдесятого, одного з комбайнів, який куплений мною, який ще за кордоном. Ну і чотирьохтисячний Dronningborg. Відсотків п'ятдесят залишку. Ось так. Десь є якісь тріщинки, десь немає. По боковині все ціле. Dronningborg, як завжди, має додаткову очистку зерна. Claas під заміну. Гума по лівій стороні те саме. Є мікротріщинки, а боковина вся ціла. Гума Гуд'єр. Задня гума, ну, <laughs> значно краще, ніж в Dronningborg трьохтисячного. Там гума під заміну, я думаю, буде, або щось вирішимо. Жатка від Sampo шістсот вісімдесят. Ну, ось таких три комбайна нам приїхали. Повторюсь, всі вони на гідроходах. По прес-підбирачах приїхали три Welger і один Deutz-Fahr. По Welgerам. Welger чотириста тридцятий має бути як новий. Далі Welger чотиристо має бути як новенький. І Welger сорок другий. По ідеї, теж має бути в дуже-дуже-дуже хорошому стані. І дивлячись на підбор, так воно і є.
Жниварка до Масея Фергюсона двадцять третього, чотири і два. І ще один прес Deutz-Fahr триста вісімдесят. Теж має бути в дуже гарному стані прес. В'язальний апарат. Недавно я знімав відео про Масея Фергюсона шістнадцятого на новій гумі. І цей комбайн, е, проданий. Він їде, його купив військовий. Для військових в нас зовсім інша, скажімо так, цінова політика щодо самих комбайнів. Люба техніка для військових на порядок дешевша. Доставка так само. Ну і, і цей комбайн проданий. Якщо вам щось цікаво з тієї техніки, що в нас є, телефонуйте, будь ласка, відповімо на всі питання, все, що вас цікавить. По цим комбайнам, які приїхали, будемо їх розвантажувати, передивлюватися. Десь, може, якийсь сервіс що комусь потрібен буде, якісь ремені, підшипники, це все буде зроблено. Подобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Я думаю, що в нас зараз буде багато цікавих відео, тому що біля тридцяти комбайнів є куплених за кордоном. І якщо все буде порядок на кордоні, він буде відкритий, будемо це все привозити сюди, в Україну. Дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я і перемоги. І ще одне хотів би нагадати, що маємо таку функцію, такий варіант якби купівлі техніки, як розтермінування по виплаті. Можете купити в нас комбайн зараз, заплативши половину його ціни, а другу половину віддати ближче до кінця року. Ще раз дякую всім за перегляд. Будьте крепкі.